Америка і Росія посваряться?
Яка цікава ситуація. Розповідаю те, що мені говорять карти.
Слухайте, інформація така кумедна, багато глядачів мені це перекидали.
Зараз Америка шукає партнерів.
Тож, чекати нам допомогу від США у найближчому майбутньому.
Особисто ми його не побачимо, але віддавати будемо ми.
Подальший розвиток подій є дорогою до Третьої світової війни.
Я не говорю про певні конкретні якісь країни, то що я говорю те, що я бачу загалом.
Ви пророкували про те, що щось буде з грошима, особливо під кінець року. Те, що не зовсім людям сподобається. Путін виліз зі свого бункера, вирішив навалити лай. Куди б не ступив російський солдат, там наша територія. Українці та росіяни – один народ, і в цьому сенсі вся Україна наша. Путін.
Навряд чи хтось думає про дружбу із росіянами.
Подивимося долю міста Суми.
Мій світ перший метафізичний.
Увага! Активовано протокол змін. Зробіть до них сім найважливіших кроків. Ваше життя – це чистий аркуш. Готові написати на ньому шедевр. Марафон «Сім кроків до великих змін» – це ваш особистий код доступу до неймовірних можливостей. З ментальною картою бажань та активатором успіху ви зможете реалізувати найсміливіші мрії. Якщо ви чекали на знаки долі, то ось цей знак вже зараз. Переходьте за посиланням на мій телеграм-канал, який я залишаю в описі до цього відео. Не зволікайте, займайте своє місце. Усі деталі, відео та аудіоінструкції ви отримаєте миттєво після доступу до наших проєктів. Друзі, вітаю усіх вас! Я радію, що ви з нами. Вам пощастило приєднатися, вчасно побачити цей ефір, адже він необхідний кожному з вас. У нас сьогодні на екранах ваша улюблена відаюча Ма. Вітаю, вітаю, Іриночко!
Вітаю вас, Оксаночка, вітаю, прекрасні світлячки. Люблю вас, обожнюю, тому що ви найкращі люди в світі.
Так, це правда. Підтримую, погоджуюся. Розумію це, коли читаю коментарі, імейли, які до нас приходять, і результати, коли я бачу після донатів, коли глядачі, дуже багато людей і сил прикладають для того, щоб зробити, здійснити ці донати і допомогти підтримати наших волонтерів, Ірину, Збройні Сили України. І ми бачимо, що наші зустрічі дають потужні результати. Сьогодні також буде така важлива і неймовірна зустріч, тому, будь ласка, додивіться до кінця. А в середині ефіру поставте нам лайк. І, звісно, перевірте, чи ви підписалися на нас, бо якщо ви не підписалися, м-м-м, це не зовсім добре, я вам скажу. Ви можете втратити нас з полю зору і пропустити такі важливі новини і події, про які ми будемо говорити. Друзі, сьогодні ефір такий дивовижний. Скажу, що на нас чекає великий сюрприз, який світ запам'ятає навіки. Про це дуже багато гостей в ефірах моїх повідомляли заздалегідь, ще півроку тому, рік тому, і ми бачимо, як зараз це все реалізовується, матеріалізовується. Нещодавно, коли ми з Іриною зустрілися, ми з'ясували, що звірі прокинулися. І скоро там, в тих звірів, щось дуже страшне станеться. Мова йде про Іран і Росію, про їхню співпрацю, яка закінчиться. Ну, ви бачили попередній випуск. Якщо не бачили, я не скажу, чим закінчиться, подивіться. Посилання залишу в описі до цього відео.
Іриночко, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що пазл склався, і оця інформація, яку нам показали Таро, показала нам наступну ситуацію. Зараз я буду цитувати і до чого я підведу. До того, що ці події, які відбуваються зараз в світі, які здаються страшними, поганими, вони все одно будуть на руку України. Дізнаємося, чи так це, чи я права, і чим це все закінчиться. Ну, по-перше, про війну, коли США вступило разом з Ізраїлем проти Ірану, говорить Росія таке. США рішуче засуджує Трампа та США за удари по Ірану Ем Зе Ес Росії. І в мене одразу з'являється згадка про наші попередні ефіри, коли я мучила вас, Іриночко, коли вже посвариться Америка з Росією, чи посвариться, і все вам показало, та ні, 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 ще не свариться, та не свариться. Я думаю, ну коли вже цей час настане? Але зараз я бачу, що цей час може настати. Давайте подивимося. Росія підтримує Іран, засуджує Трампа. Уявляєте, скільки Трамп доклав зусиль, щоб цього Путіна трошки білішим зробити, вивести його на якусь там арену, щоб з ним почали спілкуватися. А тут такі заявочки. Давайте дивимося. Америка і Росія посваряться?
Ох, цікаве питання, дякую. <laughs> Дякую за таке запитання. Давайте подивимося. Давайте подивимося на найближчий час, тому що нас хвилює зараз, от літо, осінь, чи посвариться Росія, чи Трамп і Путін посваряться, <laughs> а були колись друзями.
Ну, знаєте, вони і були друзями з Маском, і Маск привів його до влади.
Так.
Чим це закінчилось?
Хитрий Трамп. Так, дивимося.
Ну, бачите, а може він не такий дурний, як про нього всі думають?
А ніхто не говорить, що він дурний, <laughs> насправді. Ми говоримо про те, що дуже дивні дії, можливо, ми їх не розуміємо, але і є дуже дивні дії, які він робить. Я взагалі проти того, щоб когось засуджувати. Ну, мої ведичні знання не дають мені засуджувати когось, я просто дивлюся і роблю певні висновки, як і багато хто із моїх учнів. Тому просто дивимося, спостерігаємо, а нам своє робити. Нам донатити, нам робити своє. Давайте подивимося, чи літо, осінь, Трамп і Путін посваряться? Яка цікава ситуація. Розповідаю те, що мені говорять карти. Тут, щоб сам не придумав, карти все одно у них своя історія є. Дехто, я запитала, чи це так, так, це Трамп. Він чесно, типу, вийде з цієї гри. Тобто, я, ну, ми запитали, чи вони посваряться, то він достойно вийде із цієї ситуації. А, типу, показавши, що він, він як переможець відціля вийде, не, і залишить його, скаже, ти нечесно з кимось поступав.
Можливо, та історія, що ми в попередньому ефірі говорили, що хтось комусь передавав якусь ядерку, тут він дізнався, ну ми так вже розкручуємо ситуацію, тому що він дуже чесно виходить із, із, з перемогою, із їхнього дружби чи конфлікту, чи чого там, із їхнього союзу. Але а, буде заявлено навіть про те, що допомогу, допомогу перестають давати, бачите, що якби тут потрібно призупинити нашу дружбу і нашу допомогу вам, там кому там він, чи він допомагав, чи він дружив. Але це дуже хитра історія, тому що він типу вийде, він типу буде переможцем. Я навіть десь е, читала, що хтось уже е, сказав, що у дві тисячі двадцять шостому році його потрібно зробити е, претендентом на Нобелівську премію миру, що він цього достоїн. Так от, е, те, що ми побачимо візуально, е, то типу так, але це все та сама хитрість, і, і все одно вони та й таємно будуть десь товаришувати. Це все про домовленість. Ну, так треба буде зробити.
Вся політика про домовленість. Ну, але ми нічого, ми будемо знати, про що вони там домовляються, не хвилюйтеся. В мене, до речі, є дуже цікава тема для розбору. І ми навіть можемо уявити собі і знати, якщо Америка щось серйозне замислює, і дякуючи піці, яка може передбачати наступну масштабну світову кризу, можемо сказати, що піца може бути пророком. Вона вже не один раз це робила. Слухайте, інформація така кумедна, багато глядачів мені це перекидали. Зараз ми будемо це розглядати. Зараз я поясню, в чому справа. У Вашингтоні існує теорія, яку називають індексом піци Пентагону. Її суть в тому, що чим активніше надходять замовлення в піцеріях, які знаходяться поруч з Пентагоном, тим вищою є ймовірність, що станеться щось важливе. Логіка дуже проста. Якщо наближається якийсь конфлікт, то працівники Пентагону працюють допізна і не можуть відійти з робочих місць. Ну і звісно, що вони будуть замовляти безліч піци. Цитата. Нещодавно декілька акаунтів в Твіттері, які слідкують за цим індексом, стали активно публікувати, що третя світова вже не за горами. Отже, нещодавно майже всі піцерії поруч із Пентагоном зафіксували різке збільшення замовлень, а вже незабаром Ізраїль наніс удар по Ірану. Співпадіння? Ну а далі після атаки індекс піци знову зріс. І тепер ми бачимо, як Америка приєдналася до війни. Так, у цій теорії немає наукових доказів, але в цій конспірології є дійсно своя дуже цікава історія. Отже, історія.
За легендою, що під час холодної війни радянська розвідка відстежувала піцерію у Вашингтоні, щоб передбачити дії США. Правда, це так не підтверджено, але в вісімдесятих роках і на початку дев'яностих спалахи збільшення замовлень піци дійсно співпадали з великими воєнними діями. Тоді це назвали піца-метр. Кажуть, що перед вторгненням в Панаму замовлення піци подвоїлося. Збільшувалося замовлення і перед початком конфлікту в Гренаді, і перед неочікуваним вторгненням Іраку в Кувейт. Так от, враховуючи те, що останнім часом значно зросли замовлення піци поруч із Пентагоном, як ви думаєте, що на нас очікує?
Давайте подивимося, чи далі буде зростати кількість замовлень на піцу.
А, до речі, так класне питання.
До речі, давайте запитаємо. Цікаво для Таро, чи буде зростати кількість піц літом цього року у коло Пентагону? Ну, я би сказала, що деякий час, <clears throat> деякий час вони призупиняться, тобто будуть такі поштовхи, але будуть по четвірці пентаклів час затишшя. Тобто це буде такими якимись синусоїдами. Зараз Америка шукає партнерів. Причому вона цих партнерів бачить у Євросоюзі серед старих своїх друзів. Ось карти.
То вже Європа буде не такою поганою.
Давайте запитаємо, <laughs> чи як вона буде для Америки? Чи, чи буде Америка і Європа дружити, хтось із країн Європи? Товаришувати. Давайте подивимося. Ну, сто відсотків, прям десятка е, кубків. Вони знову почнуть якусь разом щось створювати. Це для них буде якби поштовх, все, що відбувається, щоб знов консолідуватися разом.
Отже, ми бачимо, що ситуація змінюється. Спочатку Європа погана, Америка не дружить з Європою, але починає дружити з Росією. Але тепер, у зв'язку з тим, про що Ірина напророкувала в попередньому нашому відео, Америка буде переставати потихеньку, помаленьку дружити з Росією. Ну, навіть якщо Трамп там залишиться в якихось хороших стосунках, то Америка ні, це дуже добре. Цитую Портнікова.
Мгм.
Подальший розвиток подій є дорогою до Третьої світової війни. Якщо Росія допоможе іранському режиму, а ми з'ясували в попередньому відео, що допоможе, то це може змінити ставлення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до російського диктатора і підштовхне його до потужної допомоги Україні.
Мгм.
Тож, чекати нам допомоги від США у найближчому майбутньому.
О, так.
Але дивимося не літо, дивимося якийсь ближчий період. До кінця року давайте подивимося.
До кінця року чи збільшиться об'єм постачання допомоги до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Та, від США до України.
Так.
О, прямо дуже збільшиться. <clears throat> Неочікувано збільшиться. Дуже ж це, і це буде так, якось навіть ми так будемо такі по... <clears throat> Ага, <clears throat> дивіться. Ох, і хитрі. Ем. Зараз скажу, секундочку. <clears throat> Дивіться, неочікувано збільшиться допомога. А збільшиться вона на воєнні дії. Можливо, це як в борг буде даватися, тому що для нас це збільшення допомоги, воно якби для народу, ми його, ну, особисто ми його не побачимо, але віддавати будемо ми, я б так сказала. І велика ілюзія того, що саме тільки на, на Америку ми повинні, на Штати повинні надіятися. Тому що тут ще говориться про те, що всі, якби для них важливо те, що вони дають, вони таким чином за собою мають якесь право, ну, типу, сказати світові, що ми власники цього. Тобто, ну, це не просто допомога. У них все дуже чітко, точно розплановано. Але так, по допомогу вони дадуть.
Уточнюємо цитату Портнікова. Подальший розвиток подій є дорогою до Третьої світової війни. Чи так це?
А тоді запитаємо, так, чи розпочнеться Третя світова війна в двадцять п'ятому році? Світової війни я не бачу, я цього не можу сказати, але я бачу інше, велику економічну кризу. Прямо сильну економічну кризу, дуже важко буде людям. Ну, я ну, зараз об, об, якби говорю загально, я не говорю про певні конкретні якісь країни, то що я говорю те, що я бачу загалом. Те, що будуть конфлікти десь розв'язуватися, військові теж є, але це не глобальна світова війна.
А от економіка дуже сильно постраждає в країнах, у багатьох.
До речі, у нас був прогноз, здається, річний. Як завжди, глядачі, дякую вам. Коментар написали недавно і надіслали посилання на відео юриста. Я тільки початок подивилась, до кінця не додивилась, тому це питання не будемо ще розглядати. Ви пророкували про те, що щось буде з грошима, особливо під кінець року. Те, що не зовсім людям сподобається. І, власне, цей юрист каже, що так, до цього все йде. Це електронна гривня. Можливо, таки не буде готівки колись всіх нас, що це є досить погано і що це є тотальний контроль над українцями. Цю тему будемо розглядати в майбутньому, тому що дуже багато людей запитують щодо зберігання своїх збережень, як, коли, в якій валюті, питання до долара, до євро, що з ними буде. Якщо вас цікавить, глядачі, ця тема, напишіть, ми обов'язково винесемо це в наступні наші випуски. Але ваш прогноз вже реалізовується і побачимо, чим це все закінчиться. Ще одна дуже важлива тема, яка стосується нашої країни і наших територій. Ми не ставимо за завдання захопити Суми, але я цього не виключаю. Путін виліз зі свого бункера, вирішив навалити лайно. І далі дуже багато чого цікавого наговорив, дещо теж згадаємо сьогодні в ефірі, але перед тим подивимося долю міста Суми.
Чи є загроза для міста Суми з боку Росії? Дивіться. Ну, те, що спроби будуть, так, але ці спроби будуть не, не, невдалі. От для них, на них чекає, вони будуть пробувати, будуть щось стріляти, будуть якісь там навіть ракети пускати <clears throat> в той бік. Але я запитала саме про, чи захоплять росіяни. Не захоплять. Не захоплять. І для них це прям буде е, якби такою зупинкою. <clears throat> Я б сказала, що вони на місці Суми, ну, і на тому, на, на тій території, в, то, в той, в той бік, а, вони поламають собі там зуби, тому що далі <clears throat> йде така історія, що але я б сказала, прибережні, от поки що потрібно бути дуже акуратним тим, хто по периметру, не самі місто Суми, а ті прикордонні райони, потрібно бути обережними.
Але десь на цій території вони зупиняться, скоріше всього, і е, наші воїни підуть в наступ. <clears throat> Я прям покажу. Карта прибережних районів, карта зупинки і карта під, така підтвердження, я, бо це я запитала окремо, чи наші підуть в наступ, наші підуть в наступ, вони там зупиняться. Десь якраз по районах, по, по периметру міста Суми.
Кожен наш ефір робить велику місію не тільки з інформування вас, з надихання вас на хороше подальше життя і бажання жити, і як вижити в цьому світі, а ще й збирає донати для наших Збройних сил України і закриває першочергові витрати. Наша офіційна волонтерка з початку війни Іриночка, вам слово, на що зараз збираємо.
Дорогесенькі мої, я щиро вдячна всім, хто допомагає. Ви неймовірні, ви просто неймовірні. Ми зараз збираємо далі, нам дуже потрібні авто. Зараз дуже багато авто пошкоджено, і на це зараз найбільший напрямок. А ви розумієте, що вони не, непрості. І є авто, які спеціалізовані, і є авто, які потрібно не просто відремонтувати, а є там, де потрібно зробити дуже спеціальні, ну, спец... їх зробити спеціальними, на це витрачається багато ресурсів, щоб на них поставити дуже сильні установки. Тому збираємо на авто і е, щиро вдячна всім, хто мені допомагає з вас, щиро вдячна тим, хто теж організовує ці всі ефіри. У нас є е, актори, які роблять неймовірні ці ті ж речі, які одні з них на війні і на фронті, а інші в тилу. Так само я з ними допомагаю їм, а вони мені збирати донати на великі потреби. От ми зараз якраз закриваємо цю історію з авто. І е, Андрій Клименков, є такий у нас актор, який е, вже, я ж навіть не пам'ятаю, можливо, тридцятий чи двадцять якийсь там надцятий раз робить спеціальні театральні такі постановки, щоб збирати е, донати на великі донати, на закривати потреби наших військових, які, а в нас їх дуже багато. І, і особливо там, де наші хлопці-актори, ми всі знаємо, де вони працюють і на яких напрямках, ми весь час це робимо. От ми зараз закриваємо велику історію із супермашинами і супертехнологіями для них. Тому хлопці роблять і дівчата вистави в Києві, збирають донати. Ми тут у Оксаночки приходимо, я розповідаю те, що я бачу, і щиро, щиро ділюся з усім, що я знаю. А ви, вкладаючи кожну копійку, допомагаєте не просто вижити нашим хлопцям, а перемогти. А ми в це свято віримо.
Я дякую усім, хто приєднується. І ще одна цитата на завершення цього ефіру, щоб надихнути вас на підтримку наших волонтерів і Збройних сил України. Повірте, ця цитата надихне усіх.
Куди б не ступив російський солдат, там наша територія. Путін. Українці та росіяни – один народ, і в цьому сенсі вся Україна наша, додав він. Як вам цитатки? Що ви про це думаєте?
Я думаю, що якщо колись хтось так, можливо, і думав з українців, то після того, як почалася війна, навряд чи хтось думає про дружбу із росіянами, які скільки зробили горя нам, скільки зробили втрат, скільки винищили нашого народу, що мені здається, що ще багато поколінь буде думати зовсім по-іншому.
Але незважаючи на це все, росіяни, дуже багато росіян і практично вся країна підтримує ці заяви, підтримує війну. Навіть я дивилася, було опитування, що вони не проти застосування ядерної зброї. Тому ви прекрасно розумієте, що таке ноги російських солдат на території України і не тільки України. Там, до речі, класну цитату президент про це сказав. Дякую, Іриночко, що допомагаєте нашим Збройним силам України. Дякую всім глядачам, дякую Збройним силам України, дякую Всесвіту за підтримку, дякую за активацію збігу щасливих обставин. І нехай цих збігів буде щодня більше, більше і більше.
Щиро дякую всім, хто був з нами. Пишіть в коментарях, що ви хочете від нас почути. Можливо, у вас є якісь особливі цікаві запитання, ми обов'язково їх розглянемо. Я щиро дякую вам, щиро дякую, Оксаночка, за те, що ви є, за те, що ви збираєте таких прекрасних світлячків. І дякую світлячкам, які світять і перемагають.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створюйте намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.